Учора паж, а нині? Як же важать ті лати, як життя. У порт заходять двоє – барон Блез і паж Жакуй, пройдоха. На конях сунуть вони на переправу, комусь не буде звідти вороття. Це шлях в один кінець, у Єрусалим, попереду ще вся дорожня суматоха. Святі місця политі знов будуть кров'ю, зі знаменем Ісуса, а з другого кінця пророка Магомета. З думками про трофеї, що здобуті із Божою любов'ю, чи хто зна у кожного, якою є мета. На заклик папи у Клермоні, що цього хоче Бог, зібралось рицарство Христове і дзвенять мечі та лати. Чи з ними Бог, не знаю, та поруч точно смерть, страждання. Бо? Бо хтось підняв навіть податки, щоб військо легендарне відправити вбивати. Це впаде тягарем на всіх феоду членів, чи це простий селюк, чи легендарний воїн. Платитимуть усі. Правда, хтось зубожіє, а хтось помре, їх зватимуть блаженні, забудуться із часом всі, із кожної сторін. Такий от світ настав, зіткнулися епохи, захід проти сходу знову. А де ж героїв наших слід? В таверну у примісті їх час для сну пристав. Що ж там у снах? Про них ще трохи заведемо мову. Жакуй приліг на сіні біля коней, вмостився в запахах лайна й трави сухої. Йому приснився рідний дім, поля й гори, простий селянський світ, без гонору і ролей. Відверті почуття, від праці втома і легкість у думках, все, чого вони бажають, думки твої. Блезу ж приснився замок, чорно-сірі барви, і він величний, пишний, заходить в тронну залу. Йому вклоняються усі, дари приносять, та це все марно, барона в сні цей сон спинила смерть. Не буде в замку більше карнавалу. Зараз би сказали, обірвався тромб, і все би зрозуміли. Тут ж знахарі пустили кров, і бідолаху трохи потрясе. Тоді наука й медицина з народом дуже не дружили. Десь вже закінчив шлях за морем Авіценна. Європи світ, лише філософський камінь у думках несе. Отож, був Блез барона, і немає більше Блеза. Жакуй у подиві, та вмить народжена ідея. Узято з Блеза пальця перстень, лати, нагострені вже леза. І, дивлячись у люстро, мовив: барон Блез вмер і знов готовий до пригод. Учора паж, тепер барон. Ой Боже, хто я, де я?